Всім привіт! Зайшов на свій канал на Ютубі і бачу, що люди починають цікавитися саморобними генераторами. Ось такий в мене генератор був. Я його ще зробив у 22-му році. Зараз стоїть, слава Богу, без роботи, є інвертор. Ну, хочу коротко розказати схему, як він працює і тому подобне. Електромотор у мене трьохфазний на 3 кВт. Видає, ну, 3 кВт видає, ну, видає по кожній фазі. Щоб так збити 3 кВт в одну фазу, в мене не вийшло. Схема підключення в мене виходить. Конденсатори в мене підключені трикутником, а виходні контакти, от вони є, підключені зірочкою. У мене стоїть датчик, показує вольти, ампери і герци. Ну і на кожну фазу вольтаж. Конденсатори ставив я, спочатку ставив, де їх показати? Ну, схема підключення трикутником, то може комусь треба, сфоткаєте. Так, підключені. Ставив конденсатори на 30 чи 35 мікрофарад. Все працює, але мало герц, там 38-40 Гц. Потім купив конденсатори, якщо я знайду, є, на 20 мікрофарад. 20 мікрофарад. Конденсатори десь видають 43-45 Гц. Поставив я конденсатори на 15 мікрофарад. Десь, може, побачив. 15 мікрофарад. Все одно вони видають 47-49 Гц. На такий електромотор, а електромотор у мене тисячник, треба конденсатори, щоб воно ідеально працювало, на 10 мікрофарад. Не треба скручувати, оце буває, я бачив відео, що цілі ящики конденсаторів. На кожну фазу беремо по конденсатору по 10 мікрофарад. На виході буде 50 Гц, ну і 200-250 вольт на виході. О, що вам ще розказати? Поставив не конденсатори, поставив автомати для того, щоб легше було запускати, а не, ну, запускати на генератора. Цей електромотор я ставлю на мотоблок. Мотоблок в мене 8 кінських сил, і він свободно витягує цього генератора при максимальній нагрузці. Пробував я грузити його по максимуму. Працює. Працює. Є просадки, звісно, але працює.
Ось так він виглядає. Поставив успокоїтелі, щоб ремішок менше тіліпався. Ну і все тут. Автомати це 0. І кожна фаза включається. Якщо буде бажання, щоб показати, як він працює, пишіть в коментарях. Буду спробувати ставити на мотоблок. Мотоблок в мене стоїть на вулиці. Получається, я знімаю цю фару. Цей гачок, не гачок. І на ці болти ставиться у мене електромотор. Щоб мотоблок працював на мінімальних оборотах, поставив більшого шківа. Ви бачите, який великий шків. Ось так він виглядає. Ну, на мотоблок я знімаю шківа, щоб лишній раз не крутило сцепління. І воно працює ідеально. По розходу солярки, виходить, при нагрузці приблизно 300-350 грам на годину. Ось так розвернув я електромотор другою стороною. У нас є тут плита. І от на ці, можна сказати, дири, отвори прикручується електромотор до мотоблока.